Привіт, любий десятикласнику! В цьому відео ми розв'яжемо з тобою ось ці два рівняння. Почнемо з номера десять двадцять шість. Таке рівняння, де ми бачимо з тобою, що у нас два корені, між якими стоїть знак плюс, тобто відбувається дія додавання. Корені мають різний степінь. Тож, щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно використати спосіб заміни. Давай спробуємо ось цей перший корінь замінити на якусь літеру. Ну, наприклад, я заміню на літеру А. Тобто, у мене літера А – це є ось цей корінь четвертої степені х мінус двадцять шість. Спробуємо знайти літеру х звідси, з цього маленького рівнянечка. Піднесемо у нас до четвертої степені ліву сторону, праву сторону. Тут у нас виходить а в четвертому дорівнює четвірки ці скорочуються, буде х мінус двадцять шість. Тож х тепер дорівнює а у четвертій степені додати двадцять шість. Тобто х у нас виглядає ось так. А тепер підставимо його ось сюди. Тобто замість ось цього виразу у нас з тобою тепер буде корінь кубічний. Замість х ми пишемо, замість х буде а в четвертій степені плюс двадцять шість. Ну а тепер за допомогою наших перетворень переписати наше рівняння. Що ми отримаємо з тобою? Пишемо а, так воно і лишається, а. Тепер плюс, замість кореня кубічного з х ми пишемо ось цей корінь. Пишемо корінь кубічний, а в четвертому степені додати двадцять шість. І дорівнює це чотири. Дорівнює чотири. Розв'язуємо далі. Тепер маємо знайти а з тобою. Отже, спочатку ми корінь залишаємо тут, буде а в четвертій плюс двадцять шість корінь, так? А тут буде чотири мінус а. Підносимо все до третього степеня, щоб позбутися кореня, до третього степеня, і маємо а в четвертій степені додати двадцять шість дорівнює чотири мінус а у третьому степені. Як бачимо, у нас з тобою знаходиться а аж у четвертому степені. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми можемо використати один із шляхів. Перший – це розкласти ось цю формулу, як а мінус b і все до квадрату за відповідною формулою. Або другий шлях – підбирати, оскільки після того, як ми розкладемо, у нас утвориться з тобою многочлен четвертого степеня, який буде дорівнювати нулю, і будемо шукати дільники, підбираючи, починаючи від плюс-мінус один, плюс-мінус два і так далі. Тож зараз ми з тобою одразу скористаємося саме другим способом. Візьмемо, наприклад, скористаємося дільником а, який буде становити у нас один. Спробуємо, чи вийде у нас щось у цьому разі. Тобто ми підставляємо а рівне одиниці ось сюди. Буде один у четвертій плюс двадцять шість дорівнює чотири мінус один у третьому степені. один плюс двадцять шість буде двадцять сім, чотири мінус один – це три, в кубі це також двадцять сім. Дивися, ми одразу з тобою знайшли корінь а дорівнює одиниці.
Повертаємося тепер до нашого ось цього рівняння. Тобто А ми тепер з тобою підставимо сюди. Давай ось так я покажу, що ми його ось туди будемо з тобою зараз підставляти. Тож, що ми отримаємо? Х дорівнює А – це одиниця, отож один у четвертій степені плюс двадцять шість. Зрозуміло, що х буде становити у нас двадцять сім. Отже, х дорівнює двадцяти семи. Ми знайшли з тобою відповідь для нашого рівняння, але маємо перевірити. Тобто ми беремо з тобою корінь четвертої степені, замість х підставляємо наше двадцять сім мінус двадцять шість, додати корінь кубічний з двадцяти семи дорівнює четвірці. Це в нас іде тут з тобою перевірка. Так? Отже, двадцять сім мінус двадцять шість – один, корінь четвертої степені з одиниці буде одиниця, плюс корінь кубічний з числа двадцять сім – це є трійка, зрозуміло, що це буде у нас чотири. Тобто перевірка у нас відбулася, все у нас співпало, таким чином відповідь буде х дорівнює двадцяти семи. А от у номері двадцять сім, десять двадцять сім, ми бачимо з тобою, що тут у нас також є вираз. Тобто тут ми не обійдемося з тобою лише літерою А. Нам прийдеться з тобою і тут поміняти літеру. Отож маємо з тобою А додати Б дорівнює три. Прекрасно. Тобто ми отримали з тобою перше рівняння, яке нам знадобиться. Ми тут ставимо з тобою дві галочки, щоб його не загубити. А тепер розберемося з тобою з літерою А і літерою Б. Що воно таке? Спочатку розпишемо, що А в нашому разі дорівнює корінь кубічний з виразу х мінус дев'ять. Піднесемо до кубу ліву сторону, праву сторону і маємо А в кубі дорівнює, скорочується трійки, отже х мінус дев'ять. В цьому разі х дорівнює а в кубі додати дев'ять. Раз. І тепер таке саме зробимо з другим коренем. Тобто у нас літера b там. B дорівнює корінь четвертої степені х додати шість. Підносимо все до четвертого степеня, щоб скоротився у нас тут корінь, щоб зник. Тож b в четвертому степені дорівнює х додати шість. І звідси тут у нас х дорівнює буде b в четвертій степені відняти шість. Як бачимо, ми отримали з тобою для однієї літери два вирази, але ж літера одна – це один і той самий х, тому ми з тобою їх зараз прирівняємо. Отже, а в кубі додати дев'ять дорівнює b в четвертій мінус шість. Відправимо b в четвертій степені на цей бік. Маємо а в кубі мінус b в четвертій дорівнює дев'ятку сюди, буде мінус дев'ять, мінус шість, мінус п'ятнадцять. І ми отримали другий, друге рівняння, також ось воно. Маємо два рівняння з двома невідомими і можемо розв'язати систему.
Ось така система у нас з тобою вийшла. Ну і тепер треба її якось розв'язати. Тож я пропоную з першого рівняння знайти літеру А, виразити її. Це буде три мінус b. Зрозуміло, що сюди у друге рівняння треба її підставити, тут іншого варіанту немає. Ось ми пишемо три мінус b у кубі мінус b в четвертому дорівнює мінус п'ятнадцять. І зараз, як ти розумієш, нам потрібно з тобою буде попрацювати саме з другим рівнянням. Тобто тут у нас одна невідома і можемо щось тут з тобою зробити. Тож давай тепер ось тут ми розкриємо з тобою за формулою. Нагадаємо собі цю формулу, ось вона. І таким чином, за допомогою неї розкриваємо ось цей вираз, тобто різ... куб різниці. Можеш перевірити, поставити на паузу, а я продовжую. Тепер повертаюсь я ось до цього рівняння і все разом запишу таким чином. двадцять сім, тобто замість три мінус b в кубі ось цей вираз. Мінус двадцять сім б плюс дев'ять б квадрат мінус b в кубі. Продовжуємо мінус b в четвертому, мінус b в четвертому, мінус п'ятнадцять одразу перенесемо, буде плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Ми отримали з тобою ось такий многочлен четвертого степеня. Ну а далі, якщо в минулому прикладі ми з тобою обійшли цей момент, ми одразу почали там перевіряти, тут нам прийшлося цей многочлен отримати. Але ми підійшли до того, що у нас також тут будуть присутні дільники числа сорок два, як ти розумієш, так? Ось і тут у нас є множина чисел від плюс-мінус один, плюс-мінус два і так далі. Ось, і закінчується там плюс-мінус сорок два. Звісно, перевіряти всі ми не будемо. Сподіваюсь, ти вмієш працювати з многочленами. Ось, якщо ні, напиши мені в коментарях, я запишу окреме відео, хоча це вже матеріал десятого класу, який пройшли на цей момент. Отже, і в цьому разі будемо перевіряти. Тож, беремо перше b дорівнює одиниці. Що у нас з тобою тут буде? Якщо b дорівнює одиниці, ми з тобою підставляємо, що ми маємо? Ставимо знак мінус, мінус, я нагадую, як це робиться. один у четвертому степень, одиниця оця, ця одиниця, b в четвертому, це буде один. Далі мінус b в кубі, знов один, далі плюс дев'ять, зрозуміло, мінус, мінус двадцять сім, плюс сорок два дорівнює нулю. Якщо ми з тобою порахуємо, ми не отримаємо з тобою нуль. Тобто ми тут перекреслюємо. Наступне, b дорівнює мінус одиниці. Ставимо знак мінус, який тут знаходиться. І тепер b в четвертому степені. Якщо от степінь парна, знак мінус оцей зникає. Тобто буде просто мінус один. Далі ставимо мінус, який знаходиться ось тут, b в кубі. Степінь непарна, тож оцей знак мінус збережеться і тут додасться, перетвориться на одиницю. Далі b в квадраті.
Парна степінь, значить буде просто плюс дев'ять. Тут непарна степінь перша, тобто буде плюс двадцять сім, плюс сорок два дорівнює нулю. Якщо ми з тобою тут скоротимо і побачимо, що всі числа додатні, нуль тут ніяк не утворюється. Отже, і мінус один нам не підходить. Третій беремо, b дорівнює два. Ось такий виходить у нас вираз з тобою, і якщо порахувати, то якраз тут у нас все з тобою виходить. Тобто попередні нам не підходять літери b, а b дорівнює два якраз все співпадає. Таким чином, ми з тобою зараз маємо цю літеру b, це значення, підставити ось сюди, у наше з тобою рівняння. Ось сюди, ставимо тут дві галочки. Таким чином, або вже три треба, так? <laughs> Добре, підставляємо сюди. І таким чином ми маємо, що А дорівнює три мінус два, бо b у нас дорівнює два, так? Ось тут. Тобто тут а дорівнює одиниці. Маємо, якщо b дорівнює два, то а дорівнює одиниці. Але це ще не кінець, адже ми з тобою цими літерами, якщо ти пам'ятаєш, позначали ось ці два корені. І зараз ми маємо з тобою отримати літеру х, підставити замість літери А і замість літери Б відповідні значення. Щоб було зручно, я їх сюди перенесу, а тепер попідставляємо значення. Отже, х дорівнює, замість А пишемо одиницю, один у кубі плюс дев'ять, зрозуміло, що х дорівнює десяти. Тут х дорівнює b в четвертій степені це двійка, два в четвертій степені мінус шість, відповідно, х дорівнює шістнадцять мінус шість, х дорівнює десять. Таким чином, ми отримали з тобою що тут, що тут, що х дорівнює десяти. А тепер давай перевіримо, чи справді це буде так. Отже, зробимо перевірку. Дивимося на наше перше ось це рівняння і підставляємо замість х десятку. І рахуємо, десять мінус один, мінус дев'ять буде один, корінь кубічний з одиниці буде одиниця, плюс десять плюс шість – шістнадцять, корінь четвертої степені з шістнадцяти, давай напишемо для тих, хто на слух не дуже сприймає, це буде у нас два, відповідно, з цього боку три, отже три дорівнює трьом. Таким чином, відповідь у нас буде, відповідь не три, а що десять, х дорівнює десяти. Ось це і буде, така х у мене вийшла, ну нічого. <laughs> Х дорівнює десяти. Якщо було корисно, обов'язково став лайк, підпишись на цей канал, поділися цим відео зі своїми друзями та приходь обов'язково на наступні цікаві відео, адже на цьому каналі не лише фізика, а й математика. Бувай!